Всім хай, принц Гліб мережі, і значить, е, це моє перше відео на ютубі, е, тому сьогодні буде відео ознайомлення. Е, так що давайте зараз розпочнемо. Мене звати Гліб, е, і, значить, е, як ви вже здогадалися, я живу в Україні, бо я розмовляю на українській мові, е, і ви це вже помітили, значить. М, е, значить, почав я знімати двадцять восьмого ве- е, вересня дві тисячі двадцять четвертого року, тоді я знімав ще на російській мові, зараз я вже повністю перейшов на українську мову, е, тому що я люблю мою країну, Україну, так що так от. Значить, живу я в Черкасах, е, значить. М, І мені буде дуже-дуже приємно, якщо ви на мене підпишетесь, тому що це для мене дуже буде приємно, адже я хочу добити, може, спочатку п'ятдесят підписників, ви зрозуміли. І не забудьте поставити лайк на це відео, тому що мені буде дуже-дуже приємно. Е, ну і якби підписатися, а ще не забувайте підписуватись на мій телеграм та вайбер канали. Е, На моєму телеграм-каналі сорок п'ять, на вайбер чотирнадцять чи п'ятнадцять, там ви зрозуміли. Так що так от, е, ну я думаю, я все розказав. Всім дякую за перегляд, мені дуже-дуже приємно. Всім па-па!